Вітаю вас, шановні глядачі каналу Adi та також гості. Сьогодні у нас рейтинг попалася нам вже в котрий раз, напевно, третій, напевно, раз Московія. Ну, будемо пробувати грати за москалів. Трошки піднімати свого роду, постараємося свій рейтинг, бо він там впав на самий низ. Через те, що граю тільки я зі свого аккаунту. І будемо зразу ставити мінімум три москальських казарми. Скажімо так, мені Хаймарс давав поради, як грати за москалів. Чесно, признаюсь, вже не, не, не пригадаю, але в мене десь скрін, скажімо так, коменту його збережений є. Ну, це вже на майбутнє. А тут ми поки пішли в три казарми і будемо грати через піку. Так, золото ми ще один знайшли остатнє. І нам треба тепер на залізо робити акцент, поясню чому. Бо ця піка москальська дуже їсть залізо, чисто таке враження, що лопатою гризе. Ну і тим часом у нас потрошки добудовується академія. Так, давайте ми ще тут, може, зробимо такий міні, скажімо так, візуальний обман супротивникам, щоб не знали, через кого ми і граємо. Вже не граємо, а граємо. Мене вже кілька разів е, хтось з моїх підписників виправляв, за це їм дуже велике щиро дякую. А то живу, скажімо так, живу зараз на момент в Києві і дуже багато російськомовних. А як кажуть, з ким поведешся, того наберешся. Так, прокачуємо золоті шахти. Ми за них взагалі забули вже з цими москалями. Так, чотири стрільця наперед викинемо. Так, і прокачуємо золоті шахти по можливості. Так як в москаликів немає драгунів, чесно кажучи, навіть не знаю, що ми будемо робити. Ну, буде тоді стандартно, буде піка, буде артилерія по можливості. Залежить, скільки ми встигнемо набрати, я не знаю. Так, барабанщики, давайте трошки вам територію підсвітимо, що і як. І поставимо ще стрільців. Також сюди, барабанщик туди і давай ще один сюди. Так, це все є. Трошки прикупимо провіанту і візьмемо сокиру хоча б. Хоча за москалики, я думаю, що можна грати і через тачку. У нас ще поки бракує заліза. І бракує нам буквально трошки каменю. Так, порох нас мало цікавить, але все одно його треба. Так, це все пішло. Я б казав поставити хоча б якусь стінку. І давайте зразу ардепо закладаємо, куди без нього, і закладаємо ось тут кам'яну одну стінку. А решта буде у нас паркан Яценюка.
Так, так, з запасом, щоб в разі чогось можна було поставити кам'яну. Так, я б казав тут також поставити в кутику кам'яну, але це вже на часі буде. Так, трошки провіанту і давайте ще, ще, ще займемо всі шахти. В разі чогось ресурси можна продавати сміло собі. Так, кашнемо трошки залізом. У нас тачка, скажімо так, не виходить на це все добре діло. Так, кинемо пару селян на будівництво нашого паркану. Бо це стіною важко назвати. Так, і давайте арп, апаємо ще арту. І бачимо, у нас вже москалики почали так плодитися, що тут вічно бракує, скажімо так, банально будиночків. Так, москаль бачимо внизу, і тут Прусія. Значить, проти нас, по ідеї, мають бути прусаки. Так, трошки бачимо, по ресурсам у нас не виходить. Нам би в першу чергу побудувати пасувало би. То, в принципі, можна і так, але бачимо, ми ще за дип забули зовсім. У нас буквально лишилося чотири хвилини, а ми ще дип не поставили. Абсурд, щось ми, скажімо так, за москалики вельми погано стартанули. Так, що нам треба на дип? Дип москалів доволі сильно дорогий. Так, і нам треба ще дерево. Треба дерево. Щоб вам добре було з цим деревом? Так, давайте ще трошки торгувати. Так, два арди попрацюють. І на тому, як кажемо, дякуємо. Так, ну це поки ми відмінимо. Так, то теж поки не беремо. Нам треба назбирати дерево. Дерево на дип. Так, давайте поставимо тут в кутку також кам'яну стіну. Бачимо, супротивник закладає фортецю Прусія. Ну, Прусія, фортеця — це серйозне діло. І треба, значить, робити швиденький раш. Так що нам треба брати, ставити зараз дип любою ціною. Так, бо нам треба трошки наняти буде рундаширів. Давайте ер пе це поставимо. Це, скажімо так, кобло. Так, міцність артилерії теж зачекає ще нас. А от багатостволки, думаю, нам би пішли на користь. Так, доволі нас сильно дороговато це діло все. Так, давайте ви всі сюди. А ви щось не хочете взагалі працювати, шановні. Так, вагнера в нас є. І давайте наймемо трошки гренадерів. Зробимо такий невеличкий сюрприз, скажімо так, прусакам.
Бо він якщо вкачав стіну, це сюрприз, скажімо так, не вдасться. А якщо не вкачав, ну, пиши пропало. Так, нам треба багато дуже сильно... Стоп, млин нам треба. Треба багато дуже провіанту, щоб покращити своїх бійців. Хоча баби ще нарожають. Так, і давайте будемо качати нашу піхоту потрошки. Так, знову будиночки, щоб вам добре не було. На москалів треба дуже багато будинків. Так, кидаємо на камінь трошки піхоту і давайте зразу будемо виходити. Так, все-таки фортецю він встигає доставити. Так, стоп, щось не то. Назад. Ми забули поставити офіцерів. Так, зразу давайте хоча б по два впаяємо кожного. Так, тут на провіант. Показую, що там вагнера клепаються. Так, також на охорону стіни, щоб менше бігав. Так, капаємо ще раз харчі. І решта, решта у нас піде рундаширів. Бачимо, у нас вже більше хвилини минуло від миру. У нас ще рундашири так і не пішли. Так, всі дружненько сюди. І давайте зробимо один такий полк на чотирнадцять чоловік. І тепер давайте всі в атаку. Так, апаємо ще раз своїх. Ставимо третє арт-депо. І клепаємо по можливості. Так, міцність артилерії ми на всякий випадок взяли. Так, у нас там вверху стінку будують. Наробив би синій хоча б трошки січовиків, вже мали би проблеми такі непогані. Так, а тепер давайте артилерію підтягуємо допереду. І гренадери пішли, пішли бомбити стінку. Артою розстрілюємо здалеку з шахти, які він тут поставив. Ну, ран, рання фортеця. Так, на щастя, бачимо, так як я гадав, він не взяв міцність стін. І зараз ми по факту просто візьмемо і знищимо його стінку. Так, давайте підтягнемо ближче драгонів. Щоб все, що йде лікувати цю стіну, щоб зараз їм підсипало. Так, стінка пробита. І давайте трошки артилерію собі ближче піднесемо. Так, ну тепер нам арта мішає стріляти і бачимо в нього багатостволки. От це поганенько відносно для нас. Навіть дуже себе погано. Так, ну маємо те, що маємо. Давайте підтягуйтеся, шановні. Так, бачу, він пробує замурувати стіну. Швидше всього, що він вже взяв міцність її. Так, ну бачимо, рванула шахта, що з собою забрала чимало.
Так, це все є, драгунів відводимо назад. Бо інакше нам зараз багатостволки це все покладуть. Так, а там ще приїхало дві. Йоперний театр. Клепає він багатостволки так непогано, і ми їх, на жаль, не можемо нічим впаяти. Так, міцність стін у нього вже, по ідеї, взята. Ми бачимо залпи і бачимо, у нас там ще знизу червоний виліз, по ідеї, москалик. Ну, давайте пробуємо загнатися. Так, поставимо хоча б одну стайню, не факт, що ми будемо використовувати. І давайте зразу поставимо ще москальські хатинки. Так, все-таки він до нас дойде швидше, ніж я планував. І він пішов в стрільці. Ну, тоді ми йдемо зараз в рукопашну. Так, давайте візьмемо перше лікування. Так, артилерія. Виводимо артилерію з фортеці. Зараз її позахоплюють. Ах, собака, там надто багато рундаширів є. Тому зараз ще може нам і захоплять нашу арту. Ну нічого, у нас там москаликів достатньо є. Як кажуть, москаляку на гіляку. Але треба йти відбивати свою артилерію, бо зараз на гіляку нас візьмуть. Так, візьмемо хоча б одну кірасу. Не знаю, чи вона впливає на москаликів, по ідеї має впливати. Так, бачимо, він знистив багатостволки, от гармати ні. Так, і ми давайте заходимо тепер сміло до Прусії в фортецю. У нас там ще більше двохсот москаликів є, тільки одної піки. Так, зараз давайте знову поставимо будиночки, щоб потім не вертатися сто разів. Так, бракує нам дерева. Хоча вже можна поставити на камінь, трохи кинути москаликів. І заходимо, заходимо, бачимо, наш союзник йде в нашу сторону. І нарешті у нас є селяни хоча б якоїсь білої нації. Так, перше лупимо по, само собою, кузні. У нас біла нація появилася у вигляді Прусії. Білі люди, а не якесь там чихуахуа москальське, яке не має нормальних ні драгунів, ні нічого. І ми просто пікою давимо їх, як тільки можна. Давайте зразу артою накриємо казарми, але міцність будівель, бачимо, в нього не прокачана. Ну, трошки артою по своїх попали. Я думаю, що москаликам не привикати, і так постійно відбувається. Тим більш зараз в Україні. Та не тільки артою, ну і там буває часто, що свої по своїх луплять. Так, все. Синій гравець вийшов, значить ми просто відступаємо, лишаємо, мабуть, з цих всіх будівель лише академію. І бачимо, москалик знову підвів своє військо і почав відступати. Зрозумів, мабуть, що пахне жареним.
Так, що я там вів? А, вів за те, що москалики, скажімо так, люблять по своїм палити. Я думаю, що за е, цього, боже, в грузинській війні особливо, москальське П В О збило більше своїх літаків, ніж грузинських. Це факт. Так, давайте ще прийдемо в століття заодно. Не факт, що пригодиться, але хай буде. В підсумку, що я вам скажу? Прусія поставила фортецю, це все звісно добре. І грав він через три казарми і три стайні, по-моєму. І чотири цих міських центри. Скажімо так, він дуже гарно стартанув, тільки йому не треба було ставити фортецю, бо ця фортеця з нього витягнула дуже багато ресурсів. Швидка фортеця так завжди витягує, і грав він би через дерев'яну стінку і вкачував війська масово. Він би спинив мою москальську орду дуже просто. Просто. Взяв би і спинив, як має бути їх. Ну, на жаль, цього не сталося. І тому ми зараз йдемо добивати іншу. Так, бачимо, у нас на карті фіолетовий пробував пройти до червоного, а там зіткнувся з ще одною стіною, мабуть, кам'яною. І бачимо, червоний пробив його стінку і заходив в нього, на його базу. Я думаю, там йому хватить силу, щоб вистояти це все. Ну і нашого союзника трошки багато рундаширів. Ну, а червоний, бачимо, грає через стрільців і через важку кавалерію. Так, ну і бачимо, він так особо не замуровувався. Так, вже бачимо його казарми. Чотири міні у нього вже є. Так, фіолетовий, я думаю, там свою базу стримає. А ми ще, може, за білу націю поставимо хоча б якісь споруди. Так, це в нас є такий елементарний, якщо щось, допустимо, піде не так. Хоча, я думаю, тут вже фінал очевидний. Так, в нього бачимо п'ять казарм. Нормально так. І грав би ти через піку, то просто би закидав мене касками. Так, золото бачимо прокачане по десятці, в нього п'ять казарм і в нього три стайні. А в нас чотири казарми і одна стайня була. У нас дуже пізній дип був, навіть надто пізній. Так, два ардепо, ну решта стандартно, в принципі. У нас багато стволок просто маса. На таку швидку ігру. Так, і бачимо, з ким я грав. Знову у мене впався Скіф і його цей колега червоний, що були в попередній карті, де я забігав Угорщиною то до одного, то до другого. Ну, скажімо так, попалися знов ті самі гравці, то що в мене союзник трошки інакший. Так, бачимо, червоний взяв одну силу, одну швидкострільність і усі сили пострілу взяв. А Скіф взяв швидкий, швидку сокиру, швидку тачку, швидку кирку і одну силу пострілу. Ну, це його погубило, і плюс у нього фортеця була. А мій союзник взяв тільки одну силу пострілу взяв.
І на тому, скажімо так, в загальному все. Так, одна швидкострільність, сила пострілу і дві прокачки в нього були в ардепо червоного. Так, у нас трошки, в принципі, ардепо так само було. Ну і це взяв багатострільність і бачимо, взяв він, скажімо так, міцність будівель, але це вже взяв він після того, як ми вже йому пробили стіну. Так, ну бачимо, він посипався зразу після цього всього. І давайте подивимося, що в них було. Так, ну тут бачимо стрільців, рундаширів багато. Мушкетерів вельми мало, рундаширів і драгунів також мало. Ну, це все, скажімо так, впливає фортецям. Ну і тут також мало що мушкетерів, ну то що рундаширів так непогано. Ну і там в нього ще була артилерія, так теж непогано. А в нас сімсот плюс піки, священники, мало рундаширів, решта трошки зброю таку позбирали і все. Ну і гармат так непогано. Тож